Книги порівнюють із ріками, які напувають планету мудрістю. Але щоб зрозуміти твори улюблених письменників, потрібно постійно працювати і не шкодувати на це ні часу, ні сил. Уміння вдумливо читати збагачує життя і робить його цікавим. Охоче відкривають мудрість книги та пізнають загадки світу найкращі читачі Житомирщини. Щороку в обласній бібліотеці для дітей визначаються найкращі читачі Житомирщини. Цього разу за цей почесний титул змагалися 25 школярів, які здобули перемогу у районному або міському турах конкурсу.
Мені 13 років, а читацький стаж 10 років. У 9 років я вже прочитав Іліаду і Одіссею Гомера. Тому я вважаю, що я гідний претендент на звання найкращого читача.
Я багато читав в бібліотеці нашій шкільній. Мені бібліотекар предложила піти на конкурс, запропонувала піти на конкурс. Я пройшов відбір в Бердичеві. Там ми готувалися з моєю вчителькою, і я приїхав сюди на конкурс.
Чому я найкращий читач? Тому що я дуже часто відвідую бібліотеку. Також на уроках української літератури ми завжди працюємо. І мені дуже подобається читати твори, тому що вони цікаві, в них можна дуже багато дізнатися.
Цього року арт-група працівників обласної бібліотеки для дітей подбала про нестандартний формат проведення конкурсу. Усі учасники були поділені на три команди учнів шостих, сьомих та восьмих класів. Вони вирушили на пошуки щастинок-розуминок. Саме так по-казковому називалися конкурсні бали за правильні відповіді у творчих змаганнях. А щоб пошуки щастинок-розуминок були вдалими, командам дали назви та супроводжуючих осіб за мотивами творів Всеволода Нестайка.
Я героїня з книги Всеволода Нестайка, я фея Книжана. Моє завдання в тому, щоб допомагати своїй команді. Моя команда Супер Б, шостий клас. Я з дітками пересуваюся по бібліотеці, і ми заходимо до різних пунктів.
І вони виконують там завдання.
Я в образі Андрійка Фантазера. Моя команда називається "Агенти СД". Зараз я їх вожу по бібліотеці.
Включаючи наш досвід проведення минулих років конкурсу, ми вже зрозуміли, що найкраще виконання завдань учасникам подобається, коли вони знаходяться в різних залах, змінюють аудиторію, змінюють місце знаходження. І саме тоді дитина може розкритися зовсім по-іншому, тому що в різних залах у нас зовсім різні завдання. У нас більше спрямована на ерудицію та роботу з книгою.
Бібліотекарі запросили конкурсантів на літературне фан-патіо, яке розпочалося із квесту. Його завдання читачі розв'язували в інтернет-класі, інформкімнаті та інтелект-центрі. Своє вміння працювати із книгою школярі демонстрували у пошуковій експедиції.
Одне із завдань це було ерудит біля книжкової полиці. Їм потрібно було в книжках знайти правильну відповідь на задане запитання, вказавши точну сторінку в даній книзі. І наступне завдання це було у нас по заплутані літери називалося, по заплутаним літерам відгадати, яке ж було зашифровано слово у даному турі. Учасники досить вміло справилися, швидко, молодці, ми задоволені, багато правильних відповідей.
Завдання пошукової експедиції були не дуже складні. Швидко їх треба було знайти і потім дати правильну відповідь.
Цікавими були і завдання на комп'ютерах в інтернет-класі.
Нам давалися завдання на комп'ютері. Наприклад, одне із завдань: що кують у чарівному замку годин брати ковалі, майстер Тік та майстер Так. Це із такої казки "Ковалі щастя" або "Новорічний детектив". Вони кують частинки золотинки.
Всеволод Нестайко є лідером читацького інтересу. Його твори перекладено 20 мовами світу – від англійської до бенгальської. Трилогію Тореодора з Васюківки внесено до особливого почесного списку Ганса Христіана Андерсена як один із найвидатніших творів сучасної дитячої літератури. Для книг Всеволода Зіновійовича характерно гумористичне обігравання імен та ситуацій. Його незвичайні та надзвичайні історії завжди закінчуються добре, можливо, тому вони так подобаються дітям.
Я ну, дуже люблю Всеволода Нестайка. Я дуже прочитала багато творів. Наша команда називається Супер Б, тому що і Всеволод Нестайко написав такий твір «Супер Б з фрикадельками». Кожному класі давали різні назви, такі як твори, які склав Всеволод Нестайко.
Я у образі Тореадора з Васюківки, головного образа найвідомішого Всеволода Нестайка. І в цих костюмах був я Варень, Павлуша Завгородній. Я обрав, оскільки люблю цю казку Тореадора з Васюківки. Спочатку була взагалі ідея взяти образ пана Морока із казки «Із країни сонячних зайчиків». Але ми подумали, це ж злий персонаж. А Тореадори з Васюківки і смішні, і веселі, і добрі. Тому ми вирішили образ Тореадора з Васюківки взяти.
Моє захоплення читання, тому що коли я читаю, в мене дуже велике уява, як, ну, що далі буде. Моя улюблена книжка «Тореадора з Васюківки». Там Ява і Павлуша, вони були справжні друзі, вони ніколи не предавали друг друга, вони допомагали в тяжку хвилину і були не розлий вода.
Я герой твора Всеволода Нестайка «В країні сонячних зайчиків». Там є герой Веснянка. Він рудий, в нього багато веснянок, і я надів цю перуку, щоб бути більш схожим на нього. Він мені подобається, він дуже позитивний, любить, ну, сміятися, читає.
Більшість конкурсантів брали участь у конкурсі в образі свого улюбленого книжкового героя.
Коли я читав Всеволода Нестайка «В Україні сонячних зайчиків», то я вибрав героя Кощія Валеру. Він мені сподобався, тому що Валера це спочатку був хлопець, він був бойовий, такий розумний і ну, як його всі боялися і завжди ну, його любили. Але потім він ну, там зустрів одного ну, дядька, його звали Бабай, та йому дав випить такий напій, який перетворився, став той Валера дорослий і перетворився на Кощія. Одягнувши цей костюм, я думаю, що я найкращий.
Ну, мені подобається книжка «Поліанна». Я сьогодні буду її представляти. Я буду розповідати про те, що письменниця написала цю книгу для песимістів, щоб ті подивилися на світ іншим поглядом, сповненим радості, почали творити щось нове. І тому мені сподобалась ця книга, тому що я дуже хочу навчитися, так як це написала письменниця Еленор Портер, Щось створити прекрасне і ніколи не ображатися ні на що. У мене ось таке плаття, шляпа в той час, яке було від сонця, також сумка, яка такий ніби чемоданчик, який раніше носили.
І для Оксани Гудіч, і для інших учасників конкурсу читання є найулюбленішою справою у вільний час, проте мають вони й багато інших захоплень.
Ну, у мене велика сім'я, сім братиків, чотири сестрички, і кожен має своє захоплення. Ну, кожен різний, що йому подобається. Особисто мені, я дуже люблю читати, люблю різні твори відомих письменників. Також люблю нашу шкільну бібліотеку, там багато чого нового дізнаюся. Також люблю допомагати бібліотекарю у різних святах, конкурсах. Ну, і я люблю взагалі різні види. Люблю також співати, ходжу, навчаюся в музичній школі, займаюся спортом, ходила на танці.
Я дуже світла і оптимістична людина і рідко маю поганий настрій. Це, на мою думку, добре, бо добрий настрій допомагає долати будь-які перешкоди. В моєму рідному місті на мене чекає моя родина. Чотири сестрички, один братик, і чекають вони мене з перемогою. Я дуже люблю читати. У мене дуже багато захоплень. Наприклад, живопис, я навчаюся в художній школі, плету спицями та гачком та роблю фенечки.
Над усе люблю читати та займатися стрільбою з лука. Мені дуже приємно знаходитися у колі таких завзятих читачів.
Конкурсантам із читацьким досвідом було нескладно впоратись із завданнями вікторини, з омонімами і анаграмами.
В учасників дуже цікаві завдання. Наприклад, зараз вони складають з букв по завданню слово або ім'я, або фамілію. Дуже цікаво, так. І я бачу, вони добре справляються.
В той час, коли учасники конкурсу здобували собі бали, супроводжуючи їх бібліотекарі та гості заходу не сумували, а активно працювали у бібліотечному ресурс-центрі.
Де представлялась цікава література різних серій для дітей середнього шкільного віку, де презентувалась нова література наших житомирських поетес та письменників. Ми хотіли, щоб сьогодні бібліотекарі, які приїхали з області, вони бачили, що нового відбувається саме в нашому місті, щоб вони змогли навіть придбати з підписом автора книжки Світлани Штатської, Марії Рудак, Тетяни Яковенко і Олени Корж. І поспілкуватись навіть по скайп-зв'язку з Ізраїлем.
Під час скайп-зв'язку відбулося спілкування з музикантом та дитячою письменницею з Ізраїлю Валентиною Бендерською.
Душа її тут з нами, з Україною і з українцями, і вона часто відвідує Україну і пише. Зараз вона стала якби письменницею, почала писати поезії, прозові деякі такі оповідання невеличкі, все. І для дітей вона ось пише поезії. І ми вирішили з нею активно співпрацювати. Вона хоче презентувати свої твори, які вже написані там в Ізраїлі, але які стосуються нашої держави, нашої України. І така, будемо казати, дитяча творчість хоче презентувати в нас в нашому Житомирі. І це десь восени вона, на початку осені вона пообіцяла приїхати.
Впоравшись із різними видами літературних шарад, конкурсанти перейшли до арки слави, де вони проголошували гасло, початком якого обов'язково мали бути слова «книгу читати»,
Книгу читати, правду узнавати.
Книгу читати, мріяти, фантазувати, себе і світ пізнавати.
Завершальним етапом конкурсу став презентаційний майданчик під назвою «Золота полиця читача». У ньому конкурсанти представляли свої найулюбленіші книги.
Я взагалі люблю дуже читати, але мої найулюбленіші книги це є Ніна Бічуя, Шпага Славка Беркути, Марина Павленко, Русалонька із 7 В, Всеволод Нестайко, Пригоди Грицька Половинки, Всеволод Нестайко, Дивовижні пригоди.
На моїй золотій книжковій полиці є багато книг, але найулюбленіші мої книги є такі: Джек Лондон «Жага до життя», Даніель Дефо «Робінзон Крузо», Михайло Коцюбинський «Дорогою ціною», Іван Карпенко Карий «100 тисяч», Льюіс Керрол «Аліса в країні чудес».
Мої улюблені книжки Сьюзан Колінз «Голодні ігри», Стефані Майер «Сутінки», української письменниці Ірен Роздобудько «Арсен» і улюблена історія про дружбу трьох друзів Гаррі Поттер і улюблена частина «Гаррі Поттер і Кубок вогню».
Щодо моїх улюблених книг, то їх настільки багато, що я не могла б вам розказати про всіх. Я вибрала три найголовніші. Це, наприклад, «Кіра та таємниця Бублика». Я дуже багато читаю українських авторів. Серед них Володимир Рутківський та Оля Русіна. Книга Володимира Рутківського сподобалася мені тим, що автор пропонує подивитися на дитячий світ очима дорослого. Друга книжка, яку я прочитала, це «Сестричка». Вона розповідає про дівчинку Ксенію, у якої дуже багато цікавих ідей. Вона ніби маленький геній.
Мріє стати військовою, як і її дід Вікторія Савіцька, тому на її золотій полиці читача знайшли своє місце такі книги.
Перша моя улюблена книга — це є "Українські народні казки". Друга моя улюблена книга — це є книга "Україна у вогні" Олександра Довженка. Наступна моя улюблена книга — це є книга Павла Загребельного "Дума про невмирущого". Наступна книга — це одна із збірок "Юні месники Лесиного краю". Так і остання моя найулюбленіша книга — це є книга "Мамо, не плач, я повернуся весною" Оксани Максимишин Корабель. Мені найбільше сподобався вірш "Мамо, не плач, я повернуся весною", який цей вірш мандрував усім інтернетом, друкували на білбордах, і саме тут я хочу його, з вашого дозволу, прочитати. Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово тепер не буде моїм. Прийду, попрошуся у сон твій тихенько, промовлю, як мається в домі новім. Мені колискову вже ангел співає, а рана смертельна тепер не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить.
Загалом читацькі вподобання конкурсантів дуже різнобічні.
Найбільше я люблю читати це детективи і різні пригодницькі історії. Ось і дуже любила ще з дитинства, так співпало з Всеволода Зіновича Нестайка.
Люблю читати Жюль Верна та Джека Лондона.
Найбільше люблю наукову літературу, енциклопедії. Моя улюблена книжка — це Оксфордська велика енциклопедія школяра.
Першою книжкою, яку я прочитала, була "Пригоди в лісовій школі". Прочитавши всі вісім частин, я буквально проковтнула спочатку Пепі Довгу Панчоху, потім "Пригоди Цибуліно". У моєму читацькому щоденнику 65 книг, але це лише третя частина всіх прочитаних мною.
Виступи читачів оцінювало компетентне журі, чарівні мудрагелії. Вони стали володарями скарбів, тому що саме до них потрапили частинки розуминки, які конкурсанти збирали за свої правильні відповіді у літературних випробуваннях.
Хвилююся за кожну дитину, яка сьогодні тут, тому що бачу, як вони готувалися, видно по костюмах, видно по тому, як хвилюються, видно по тому, хто що з собою приніс, як розповідають про ті книжки, які їхні любимі книжки. Звичайно, я бачу, що дали один клич лозунг, але багато хто старається його на ходу переробити, щоб було оригінально. Ну, будемо пробувати бути об'єктивними, тому що дійсно питання, завдання їхні сьогодні були дуже незвичні.
Найбільше ж частинок розуминок вдалося зібрати та перемогти серед учнів шостих класів Ірині Недострел з Любарського району.
Коли я була малою, я дуже ще в 5 років вміла читати, і я вже багато прочитала казок різних. В 6 років я прочитала, перша моя книга була це «Снігова королева». Зараз я дуже люблю фантастику, детективи. Я зараз ось закінчила читати Ролінг «Гаррі Поттер» і «Келих вогню».
Серед семикласників перемогу здобула Каріна Куряча з міста Житомира.
Моя улюблена книжка «Перемагаючи долю», яку написав Олександр Зубченко. Особисто мені читання дає бадьорість, наснагу та натхнення для створення власних творів.
Каріна любить не лише читати, а й писати поетичні твори. Що ж її надихає?
Мені подобається писати про людину та її емоції. Заздрісні не можуть полюбити, гордість не дає відкрити страх. Злі не можуть без війни прожити, ходять із зневагою в устах. Скептики не знають світла долі. Страх трима окови на ключі, не пізнати їм ніколи волі, і живуть, як бідні багачі. І з людьми зіграли чорні жарти, загарбавши емоції й слова. Ви не грайте із чортом у карти, якщо вам свобода дорога. Байдуже, що сонце вже не сяє, все одно, що на дворі дощі. Той, хто серце ділом зігріває, ніколи не замерзне у душі.
Найкращим читачем серед учнів восьмих класів стала Вікторія Писаренко з Черняхова.
Ми дуже ретельно готувались, ми підбирали костюм. Я була в образі Роксоляни із книги Осипа Назарчука «Роксоляна». Мої улюблені книги – це, напевно, я люблю Данте Аліг'єрі «Божественна комедія». Також я дуже люблю Осипа Назарчука «Роксоляну», Сердер Оскар, «Серце троянди» також моя одна із найулюбленіших книг.
Переможці конкурсу отримали путівку до Львова на Всеукраїнський форум видавців та фестиваль дитячого читання «Книгоманія». Всі інші учасники також не залишилися без подарунків.
Ми нагородимо кожну дитину, яка приїхала до нас в бібліотеку. Ми вручимо дітям призи. І це дуже приємно, що діти із різних куточків нашої області виявили таке бажання. Це говорить про те, що дітям потрібна книга, що діти люблять читати, люблять ходити до бібліотеки, що для них книга – це цікаво, це дійсно джерело пізнання світу і одне із найкращих надбань людства.
Конкурсанти закликали й інших долучатися до читання книг.
Зараз багато дітей сидить більше за комп'ютером, чим читають. Про книги деякі діти забувають. Я вважаю, що читати потрібно, тому що книга — це як провідник в життя.